Бавовна в окупантів.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Збройні сили України вдарили по окупантах в Іловайську. У ніч на сьогодні Збройні сили України завдали удару по окупантах в тимчасово окупованому Іловайську Донецької області. Про це стало відомо з соціальних мереж. Вночі окупантам прилетіла бавовна. В цей момент росіяни вивантажували з потягів особовий склад армії РФ та техніку. Місцева окупаційна влада заявила, що ЗСУ вдарили по них за допомогою РСЗВ «Хаймарс». Тоді було випущено 7 ракет. Вранці Росвоєнкори опублікували відеозаписи з місця прильотів. На них можна побачити частково зруйнований вокзал міста та можливі уламки від снарядів. Водночас пропагандисти намагаються не показувати саму залізничну колію, де, ймовірніше за все, й відбувалася вигрузка окупантів та техніки. Варто зауважити, що Іловайськ окупований з 2014 року і з того часу є важливим залізничним хабом для армії РФ, яка використовує його для логістики, щоб продовжувати бойові дії в Україні. В окупованому Рубіжному, як повідомляють місцеві, сталася бавовна. Про це написав журналіст Олексій Артюх. Кажуть, що в результаті нещодавніх прильотів по місцях дислокації окупанти понесли серйозні втрати. Інформацію потребує уточненню, тому поки без деталей, йдеться у повідомленні. Тому, як ми бачимо, наші воїни продовжують знищувати російських окупантів у різних напрямках.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.